Знову осінь в Україну, знову осінь в Україну, у чудовий рідний край. Завітала на гостину, завітала на гостину, принесла нам урожай. Всім дарунки роздала, щедрі і багаті, наша осінь золота.
Добрий день гостям, малятам! Починаємо наше свято. Свято нині непросте, різнобарвне, чарівне. Як чудово, як яскраво! Подивіться всі навкруг, чарівна пора настала, її осінню всі звуть.
Осінь барвами багата, запросила всіх на свято. Постелила килим з листя, скрізь посипала на місто.
Осінь бабу готувала, у відерце наливала, змішувала, чекувала, потім все розмалювала.
Всі шанують осінь не лише за вроду, ще ж вона приносить урожай народу.
Люди врожай збирають, вітаміни запасають. Будем осінню вивчати, гарну пісеньку співати.
Осінь, осінь наступила, листя осипається, сонечка нема, стемніло, дощик починається. Кап, кап, на садочок, кап, кап, на пеньочок, дощик землю поливай, з нами ти пограй. Павучки, жучки та мушки всі летять, ховаються, і в далекую дорогу пташечки збираються. Кап, кап, на садочок, кап, кап, на пеньочок, дощик землю поливай, з нами ти пограй.
Чуєте, дітки, нам хтось телефонує. Я зараз відповім. Алло, я слухаю.
Алло, Світлана Павлівна?
Так.
Добрий день! Це я, тітонька Сова.
Добрий.
Хочу запросити вас на осінній бенкет. Дуже рада буду бачити всіх діточок та дорослих.
Дякуємо, тітонька сова, за запрошення. Обов'язково завітаємо. Чули, дітки, сама тітонька сова запросила нас в гості на осінній бенкет. Але ж і нам не гарно іти в гості з порожніми руками. Давайте і ми щось візьмемо, підемо на город, назбираємо овочів та пригостимо тітоньку сову та лісових мешканців. Будуть в них свіжі овочі на салати, на борщі та інші страви.
Урожай у нас хороший, на городі, в полі. Виросло всього доволі. Є й морква, буряки, помідори, огірки, кавуни і балаболя, капустина, і квасоля, і зелений кабачок, і зубастий часничок.
Так, то є. Ми заїдемо, урожай ми весь зберемо.
Трактор їде восени, урожай везе рясний. Що ж ти, трактор, накопав, що в комору нам зібрав? Що ж ти, трактор, накопав, що в комору нам зібрав? Трактор їздить по полям, що він зараз робить там? Він веселий та гучний, ми слідкуємо за ним. Трактор їздить по полям, що він зараз робить там? Він веселий та гучний, ми слідкуємо за ним. Гарний овочів врожай, лиш зібрати все встигай. Накопав я буряків, годувати козаків, і картоплю теж везу, потихеньку не трясу. Огірочки, помідори, все везу до нас в комору. Ще капусту й баклажани назбирали хуторяни, моркву, перець і часник. Отакий врожай ясний, трактор їздить по полям, Він зараз робить там? Він веселий та гучний, ми слідкуємо за ним. Трактор їздить по полям, що він зараз робить там? Він веселий та гучний, ми слідкуємо за ним. Ми слідкуємо за ним. Трактор їздить по полям, що він зараз робить там? Він веселий та гучний, ми слідкуємо за ним.
Тут стоїть. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, а ви знаєте, де живе сова? Вірно, в лісі. А чи ростуть в лісі пшениця і жито? Ні, не ростуть. Жито та пшениця ростуть в полі. Тож нам потрібно зібрати для тітоньки сови хлібний кошик. А що ми в кошик покладемо? Давайте разом вирішимо, дивіться уважно і повторюйте.
Хліб, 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 хліб. Хліб, батон, хліб, батон. Бублик, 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 коровай. Плюшка, пончик, плюшка, пиріжок. Пряник, пиріг, пряник, пиріг. Тістечко, рулет, тістечко, рулет. Пончик, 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 круасан. Торт, печиво, торт, печиво.
Ось ми і зібрали гостинці для тітоньки сови та лісових мешканців. З веселою піснею вирушаємо в дорогу.
Ля-ля-ля, парам-пам-пам, дуже весело всім. Хто сказав, що восени сумно, мабуть, той вчинив нерозумно. З вітерцем летять листочки з висоти, з ними дуже любим гратись я і ти. Ля-ля-ля, парам-пам-пам, дуже весело всім.
Нам ля-ля-ля, парам-пам-пам, дуже весело всім нам.
Ліс,
Лісом осінь походила, все навколо позолотила.
Жовте листячко кружляє і трішки укриває.
доріжка, ми
Ми листочки всі візьмемо, з ними у танок підемо.
Дивіться, як чудово осінньої пори, все різнокольорово для щастя дітвори. Ой, жовтенькі листочки танцюють жовтий вальс, і з ними покружляти запрошую всіх нас. Листочки ще зелені на гілочці тремтять, підстрибують легенько і з вітром гомонять.
Добрий день, мої малята! Рада бачить вас на святі. Всіх запрошую, сідайте і з дороги відпочивайте.
Добрий день, люба тітонька сова. Ми теж радіємо зустрічі з тобою. Дітки приготували кошик, який власноруч зібрали, і також хлібний кошик. Пригощайся, будь ласка.
Дуже вам дякую. Дуже приємно, коли приходять гості та ще не з пустими руками. Малята, запрошую вас відпочити, а поки ви будете відпочивати, я вам загадаю загадки про ліс та лісових мешканців. Слухайте уважно. У них багато є роботи, хоч стоять вони весь час, від дощу чи від спекоти, захистять, врятують нас, не лягають спать ніколи, на ногах вони удвох, не бояться плину рік, ні завій, ні вітру, реву. Хто ж вони такі? Так, це дерева. А наступна загадка. Без пензлика, без олівця, розфарбує деревця. Хто це така? Так, це наша пані осінь. Наступна. Сидить, зеленіє, падає, жовтіє, лежить, чорніє. А це що?
Ну, звісно, це листочки. Коли немає, чекають. Коли прийде, тікають. А це що? А це дощик. В теплий дощик народився, парасолькою накрився. Може б, з лісу пострибав, якби другу ніжку мав. А це що? А це гриби. Наступна. Влітку сіренький, а взимку біленький, довгі вуха має, весело стрибає. Хто ж це такий? Так, це наш зайчик. В кожушку рудому вирушає з дому, припаси в комору на зимову пору, шишки та горішки, ще й грибочків трішки. А це хто? Так, а це наша білочка. Дивний ключ у небі лине, не залізний, а пташиний. Цим ключем в осінній млі відлітають, ну, звісно, журавлі.
Молодці, малята! Всі загадки мої відгадали, розумнички.
Добре, тітонька сова, тепер спробуй нашу загадку відгадати. Що вона за дивна птиця, світла денного боїться, дзьоб гачком, великі очі і не спиться їй щоночі. Ху-ху-ху, кричить, співа. Відгадала?
О-хо-хо-хо! Ну, звичайно, це ж я, сова.
Правильно. А зараз я пропоную пограти ще в одну гру. Дивіться і повторюйте за нами.
Пальчикова гра сова. Готові? Летіла сова, велика голова. Летіла, летіла, на голівку сіла. Сіла, посиділа, головою повертіла і далі полетіла. Молодці, малята!
А за ним
Как?
жовтий. Знову горішок. Ось таке. Підряд листок.
Підряд пан горіхопа. Листо, а
Горішок.
па.
Ось таке.
Листопад Карпат.
Малята, а зараз пропоную вам допомогти нашій білочці зібрати горішки.
Ми по лісу всі гуляли, всі гуляли, всі гуляли, і горішків назбирали, назбирали, назбирали. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Ми постукали гучненько, так гучненько, так гучненько, ну а потім ще тихенько, ще тихенько, ще тихенько. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх.
Малята, а зараз я вас хочу почастувати дуже смачними стравами.
Ось ці горішки не прості, а чаклунські горішки-самоцвіти. Кожен горішок наділяє того, хто його з'їсть, особливою казковою силою, сміливістю, добротою. Ще хочу запропонувати вам бутерброди магіброди. Коли їх готую, то промовляю. Додаю пух із хмаринок, сміх гномів, шепіт зірки. Потім додаю сир, помідори та яйця. Смачний десерт називається печиво посмішка. Додаю радість зайчика, сміх їжачка та сонце на тарілці, і виходить десерт, який всім піднімає настрій. Все це запити пропоную елексиром відваги. Це теплий трав'яний чай з медом, шипшиною та осіннім вітром. Для батьків пропоную мудрість зілля з місячного пилу та ранкової роси. Ну і ще приготую вам, малята, баночку з закрученими казками. Це магічна консервація. Взимку відкрийте, і прийдуть до вас яскраві, добрі казки, які не дадуть вам нудьгувати. І останній рецепт. Треба дотримуватися режиму дня, робити ранкову зарядку, займатися фізкультурою та обов'язково ходити на прогулянку, дихати свіжим повітрям. Ну що, запам'ятали? Користуйтеся!
Дякуємо, тітонька Сова. Рецепти супер. Ми додамо їх до нашої української кухні.
І я задоволена, а ще я знаю, що дітки люблять варенички. І я їх дуже часто готую своїм лісовим мешканцям. Тому зараз пропоную приготувати вареники разом. Готові?
Так.
Ну що, тоді готуємо.
Замісили тісто вміло, щоб м'якеньке і пухке. Борошна не пожаліли, щоб смачненьке вийшло все. Вареники з сиром, смачненькі, запашні, з маслом і сметанкою готуєм від душі. Тісто гарно розкатали і начинку ми поклали, всі краєчки заліпили та у воду опустили. Вареники з сиром, смачненькі, запашні, з маслом і сметанкою готуєм від душі. Вареники приготували, гаряченькі, запашні. Їжте, друзі, пригощайтесь і частіше посміхайтесь. Вареники з сиром, смачненькі, запашні, з маслом і сметанкою готуєм від душі. Вареники з сиром, смачненькі, запашні, з маслом і сметанкою готуєм від душі.
Дякуємо за гостинність, тітонька Сова. Діткам було дуже весело і смачно.
І я вам дякую, мої малята, що завітали до мене на гостини. І хочу сказати, про осінь кажуть золота, а я додам ще і багата. Йдучи по селах і містах, вона несе з собою свято. І я за щедрий урожай, який зібрати нам вдалося, вручу їй теплий коровай і верес, вплетений в колосся.
А закінчуючи свято, ми хочемо запросити всіх на осінній вірнісаж.
Осінь чарівниця завітала в ліс, розпустила коси, жовтий всюди лист. Золоті листочки стежкою летять, дощику краплинки дзвінко стукотять.
Тра-ла-ла, тра-ла-ла, радість осінь принесла, тра-ла-ла, тра-ла-ла, радість осінь принесла. Фарби кольорові осінь роздає, жовте і червоне листячко стає, сонце ще сміється, з неба промінь лє, казкою чарівною осінь до нас іде. Тра-ла-ла, тра-ла-ла, радість осінь принесла, тра-ла-ла, тра-ла-ла, радість осінь принесла. Осінь чарівниця в гості йде до нас, листячко в долоні принесла в цей час. Закружляєм, дітки, разом у танку, заспіваєм дружно пісеньку дзвінку. Тра-ла-ла, тра-ла-ла, радість осінь принесла, тра-ла-ла, тра-ла-ла, радість осінь принесла, тра-ла-ла, тра-ла-ла, радість осінь принесла, тра-ла-ла, тра-ла-ла, радість осінь принесла.